Доброго дня, дорогі пасічники! Хочу представити вашому, вашій увазі отакий, отаку ось кофемолочку для цукрової пудри, яку ми потім застосуємо для приготування канді. Вона складається з електродвигуна, цей вісімнадцять тисяч оборотів, отакої літрової кружечки, кришечки такої запірної, ну і взагалі все. Ось ми що бачимо всередині. Всередині знаходиться великий ніж. Просто засипається цукор, закривається кришкою і змелюється на пудру. Зараз ми це і вам продемонструємо. Насипаємо десь до половини. Беремо, закриваємо, закручуємо герметичну кришечку. Беремо так, тільки
Ось сюди в кульочок, Соня. Соня, ось сюди в кульочок укидай. Давай за
і маємо білосніжну чудову цукрову пудру.